Інформаційний марафон на телеканалі Т В сім плюс триває. Ну і далі, як і обіцяли, про літерію. Адже з двадцятого по двадцять друге червня в ХМЕЛЬНИЦЬКОМУ відбудеться вже другий літературний фестиваль «Літерія». Протягом трьох днів на гостей чекає насичена програма. Це понад п'ятнадцять подій, що об'єднають сучасну літературу, театр, музику та живе спілкування. Ну, власне, більш детальніше щодо мети даного фестивалю, власне, щодо новинок, що ж буде в програмі.
Ми запросили поговорити гостей в нашу студію. Це ес ем ем спільнота «ArtA» та координаторка волонтерів фестивалю «Літерія» НАДІЯ МИХАЛЬЧИШИНА, а також письменниця, організаторка літературного фестивалю «Літерія» ПОЛІАННА ШВЕЦЬ. Ми вас раді бачити, запрошуємо, дівчата.
Проходьте, будь ласка, дівчата, вітаю вас.
Так.
Проходьте, будь ласка, так, вітаємо вас, проходьте, будь ласка.
Вітаю, вітаю.
Говорити про літературу ми завжди любимо, тому що ми і читаємо, так, Таню, і завжди раді бачити і письменників, і чути, що літературні події в ХМЕЛЬНИЦЬКОМУ розвиваються.
Так.
Власне, це вже буде другий фестиваль. Е, давайте згадаємо для початку, як пройшов перший. Які у вас враження, відчуття залишилися, рік минув уже?
І що ж до мети, власне, яку я пропустила, власне, в вступному слові, також розкажіть більш детальніше.
Е, так, ну, варто зазначити, що Літерія, як і минулого року, так і цього року, дуже підтримується управлінням культури. Власне, ми е, робимо цей фестиваль під егідою управління культури нашого міського. Е, і минулий рік ми е, отримали дуже позитивні відгуки, дуже позитивні враження як організатори, так і відвідувачі цього фестивалю. І, власне, тому цього року ми теж його е, робимо. Ми зробили певні висновки з минулого року, наприклад, там про прохідність людей, ну, такі статистичні ніби нюанси з маркетингової частини.
Mm-hmm.
Тобто цього року ми набагато більше створюємо в Instagram, просуваємо. Тобто у нас дуже позитивні враження от з минулого року залишилися, і тому захотіли повторити.
А от які враження залишилися людей, пані Надію, якщо згадати відгуки тих, хто приходили, що писали, що говорили?
Е, Минулого року фестиваль вийшов неймовірним. Е, Всі були задоволені, е, було дуже багато крутих подій, і загалом всі залишились дуже задоволеними фестивалем.
Критики не було, знаєте, бо критика, вона теж є і супроводжує нас, особливо в соціальних мережах.
Ну, критика насправді дуже важлива для нас, але е, таких негативних відгуків ми не отримували. Ми спілкувалися з людьми, підходили е, наживо, можна сказати, запитували, чи подобається вам фестиваль, які події ви відвідували, куди би хотіли ще сходити. Е, такого плану. Е, дуже таким відкриттям для нас став минулого року це Олександр Шакіров, який приїхав до нас з Дніпра, який е, зробив свій перформанс такий, це концептуальна проза була. І е, дійсно люди виходили з залу, і ми чули, е, як сказати, такі м, гарні враження після нього. Тому загалом фестивалем не було таких негативних відгуків від фестивалю.
Я таки до, до, допитаюся, власне, щодо мети. Отож, фестиваль проводиться з метою популяризації сучасної української літератури та музики, підтримки незалежних видавництв, молодих митців, а також для активізації культурного життя міста Хмельницького. Власне, цю мету ви ставили перед собою перед початком першого фестивалю. Чи змінилася вона цього року і, власне, чи дійсно цей захід є таким, щоб популяризувати ото культурне життя, яке є зараз у місті Хмельницькому, щодо незалежних видавництв, чи наскільки їх багато?
Дякую за запитання. Цього року ми змінили акценти і фокус. Ми зробили фокус більше на самвидавних, самвидавні історії, наприклад, на зінах.
Так.
Це такі журнали, які видаються самвидавом. У нас буде, здається, чотири, близько чотирьох зінів. Це і про похід, наприклад, зін, ну я так приведу вже, який розповідає про Сіверський Донецьк.
Угу.
Тобто ми будемо важливі такі теми піднімати.
Угу.
Також у нас будуть видавництва, наприклад, молоде видавництво «Букбанда», яке теж до нас приїде, і також ілюстраторка з, здається, Кам'янця-Подільського. Теж ми з нею списалися, вона захотіла до нас приїхати на книжковий ярмарок, ми її запросили. Тому, насправді, ми дуже відкритий фестиваль. На жаль, всіх, всіх, всіх сам видав ми не можемо запросити, але ми намагалися якомога більше саме ось таких незалежних і самвидавних запросити.
Коли ви безпосередньо розпочинали минулого року даний фестиваль, чи думали, що він буде щорічним? Чи ставили перед собою таку мету? І, власне, якщо ні, то що спонукало його проводити, власне, вже і цього року? Я так розумію, що план вже і на наступний рік, певне, є.
Та, ми амбітні.
Власне, минулого року, наскільки я пам'ятаю, говорили про те, що якщо фестиваль вдасться, ми були б дуже раді продовжити цю традицію. І, власне, після багатьох позитивних відгуків управління звернулося за, так сказати, продовженням, і ми були дуже раді повернути фестиваль в цьому році, познайомити ще більше людей з сучасною українською літературою.
Угу.
Фестиваль масштабний, насправді, велика кількість буде і, і різних заходів, і це три дні фестивалю, тобто ми розуміємо, що стоїть за цим всім велика кількість організаційних моментів. Розкажіть, коли почали готуватися?
Ну, за організацію, я думаю, більше Аня може розказати, вона більш була залучена, але наскільки я пам'ятаю, десь з зими вже почались.
Ну, тобто такі е, активні обговорення дійсно почалися з зими, але е, про фестиваль «Літерія два нуль» ми говорили відразу після «Літерії» першої, насправді.
Угу.
Е, ми відразу говорили, кого ми захочемо запросити, тому що на такій ейфорії хочеться продовження. І дійсно з зими ми вже почали складати списки тих, хто міг би до нас приїхати, долучитися. Тому, та, десь рік ось триває робота.
От давайте про тих, хто приїде і долучиться, про учасників. Хто буде хедлайнерами, можливо, фестивалю цього року?
Щодо хедлайнерів, це буде театр «Між трьох колон», який буде залучений в двох подіях. Також буде поетка-ветеранка Ірина Бобик, Юлія Лаба також буде хедлайнеркою, та Світлана Тараторіна також представить свою творчість.
Як шукали ці імена учасників? Можливо, пропонували багатьом, хтось буде, хтось не буде присутній.
Так, насправді ми пропонували, е, намагалися підшуковувати е, такі імена, які е, можуть сподобатись нашій аудиторії, ну, тобто ще під запити аудиторії, е, під Хмельницький, е, кого цікаво було би послухати, з ким би цікаво було познайомитися, е, отримати автограф. Е, ну, тобто різні фактори впливали насправді на те, як ми підбирали авторів е, для нашої е, літерії.
Зазначені навіть музичні гурти також і сольні виконавці. Розказуйте, тобто це все буде під музичний супровід, буде окремий захід, як це от по програмі сплановано?
Так.
Чи буде окремо виділений день безпосередньо для останній, до прикладу, для таких якихось активностей?
Е, ні, насправді ми не музичний фестиваль, тому ми так е, дуже поєднуємо і музику, і поезію, і прозу намагаємося поєднувати.
Угу.
Тому е, в перший день, наприклад, у мене тут програмка.
Так, давайте, читайте.
Е, в перший день, наприклад, на сімнадцяту годину будуть поети і прозаїки, і після них буде виступати е, дует е, нашого теж хмельничанина е, Миколая Палиги, Колі Палиги.
Угу.
І потім, наприклад, на наступний день у нас на сьому годину вечора це виступ гурту «Запаска», яка називається, теж доволі цікавий гурт. Він не настільки відомий, але ми його любимо, запросили. І двадцять другого у нас закриває гурт «Лея» о шостій годині. Це така міфологія, міфологічні пісні.
Угу. Як ви самі сказали, так, про те, що це не музичний фестиваль, яка ж тоді роль безпосередньо от у гуртів і у сольних виконавців під час даного фестивалю?
Угу. Ну, насправді, музика, вона е, теж, е, в ній теж є слова, як ми знаємо, що Нобелівські премії з літератури теж присуджували музиканту, тому е, ми так органічно намагалися поєднати слово і в музиці, і в просто прозі, і в поезії, щоб люди е, могли відпочити і перемкнутися.
Угу. Угу.
Ми до серед учасників я ще бачила, що будуть культурологи, критики, куратори і активісти. У вас було зазначено, власне. А що в ХМЕЛЬНИЦЬКОМУ загалом, якщо говорити про критиків, культурологів, чи в нас є ці люди, чи багато їх? Чи, можливо, є попит на ці і запити на ці професії?
Мгм. Е, про це е, трішечки важко судити, тому що я більше по письменницькій частині, е, насправді, і з критиками не зіштовхувалася в реальному житті.
Угу. Угу.
Ось, але е, минулого року, наприклад, я знаю, що було багато бібліотекарок до нас приходили, ми питали, запитували, як їм фестиваль.
Угу.
Е, ну, тобто також е, м, люди, які в цілому цікавляться культурою, е, були. Е, Цього року за культурологів не можу сказати.
Угу. Пані Надія, до речі, от ви говорили на початку і згадували на початку про те, що цього року більше в діджитал формат вирішили вийти для того, аби анонсувати захід, і більше людей про нього дізналося, такі зробили висновки з попереднього року. Що зараз відбувається в такому ес ем ем-просторі, що відбувається в соціальних мережах?
<clears throat> Ну, власне, ес ем емом саме літерії займається Аня, але ми починаємо зарані готуватись до літерії, вже виходять пости, ми анонсуємо, ми е, хочемо, щоб більше людей дізналося про літерію, тому зарані е, повідомляємо про це в інтернеті.
Угу. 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 Які це сторінки, де люди можуть зайти?
Е, в нас є сторінка в Instagram, е, Літерія і все.
Угу. Так.
Власне, також шукаєте ще і волонтерів. Розкажіть їхню роль, що, для чого потрібні ще люди.
Е, Волонтери важливі на будь-якому фестивалі, тому що команда організаторів, вона складається з п'ятьох людей, і їхніми силами важко закрити всі, всі потреби організаторські за три дні. Тому волонтери будуть нам допомагати. Вони будуть е, е, спілкуватися також з учасниками, вони будуть знаходитись на подіях, підказувати, можливо, е, роздавати буклети.
Угу.
Е, якщо, можливо, є в відвідувачів якісь запитання, волонтери будуть з цим допомагати. Будуть допомагати з підготовкою локацій також.
Угу.
Е, що робити, аби стати волонтером? Куди звернутися?
Зараз вже почався open call, є посилання на, в нашому Instagram, потрібно заповнити Google форму і ми зв'яжемося.
Угу. Угу. Хто може стати волонтером? Чи є якісь, якісь обмеження?
Власне, будь-хто може, бажаючи стати волонтером. Єдине таке, наскільки обмеження побажання, щоб це все-таки була людина старше вісімнадцяти років, але ми розглядаємо всіх <laughs> бажаючих, зацікавлених.
Угу. Хто приходить на літературний фестиваль, переб'ю, Таню, вибач, власне, от приходять в першу чергу, мені здається, за авторськими читаннями, за спілкуваннями із авторами, для того, аби побачити, почути, придбати нову книгу, власне. Поліанна, розповідайте, будуть авторські читання?
Звісно, звісно, буде і багато у нас е, будуть розмови саме з письменницями. Наприклад, у нас е, В першому дні буде літератур, ну, як літературна розмова з Іриною Бобик, це поетка, ветеранка, яка написала книгу «Двоїна». Можна придбати не на літературному фестивалі, але в межах книгарнях міста, і потім після розмови отримати автограф. Мені здається, це дуже важливо насправді, щоб ми цього року теж ось такий ветеранський військовий сектор захопили трішки. На другий день у нас буде розмова з Юлією Лабою, це теж хмельничанка наша, також з Віоліною Ситнік, Ольгою Саліпою, презентація книги, а також розмова з авторкою, це зі Світланою Тараторіною з «Фантастичні Толкс». І <clears throat> так, і на цьому, і ще книжковий ярмарок, але він більший <laughs> набагато, і там теж можна.
Але багато також і інших подій безпосередньо заплановані. Перформанси на межі музики, літератури і театру. Розкажіть про цей захід загалом, що це за формат такий на межі музики, літератури і театру. Кого будете залучати до цього?
Ну, це про театр е, між трьох колон, насправді, і про це е, Надія розкаже більше.
Угу.
Та, в цьому році плануємо залучити театр між трьох колон. Вони будуть задіяні в двох подіях. Це буде більше як музично-поетична подія, де буде, якщо не помиляюсь, там буде музика на вірші українських поетів. Та також буде театральна подія в монотеатрі «Кут» «Кримсько-татарські казки про любов». Також важливо висвітлювати тему кримських татар, тому ми включили їх в лайнап.
Краплинні читання.
Краплинні читання – це теж досить цікавий формат, який в Хмельницькому не вперше. Краплинні читання періодично відбуваються. Це формат протестної поезії, коли збираються бажаючі і читають без якогось запланованого порядку. Тобто виходять бажаючі, вони можуть прочитати свою поезію, можуть прочитати чужу, і так хаотично самі...
Угу. Через це і краплинні, власне, так?
Та, та.
Е, екс, екс...
Ось так, освітні заходи мені ще цікаво. От майстер-класи, так?
Давай.
Чи готували це і що цікавого буде для відвідувачів?
Е, так, цього року ми плануємо майстер-клас від е, літературної спільноти «Ловці слів», який відбудеться вже в третій день, е, так би мовити, на завершення. Е, це е, буде лекція, наскільки я знаю, зараз готується активно, е, яку проведе наша психолог Олена Леус, е, про тілесність, про відчуття в тілі, попрацюємо з диханням. Ну, «Ловці слів» – це завжди про літературні вправи, але Зараз важливо також працювати з концентрацією, з диханням, і ось такі вправи вона, ну, вона більше про це знає, але зрештою попрацюємо з тілесністю на третій день.
Угу.
Такий буде воркшоп ніби.
Угу.
Тепер я експериментальні формати в міському просторі.
Так.
В чому експеримент і кому рекомендуєте до цього також долучитися?
Угу. Ну, експериментальні формати – це насправді теж про краплинні читання більше, тому що та, це буде в межах міста, наскільки я знаю, в парку.
Угу.
Парку Шевченка, якщо я не помиляюся.
Угу. Парку Шевченка. Е, та, минулого року це е, взагалі планувався такий маршрут, але нам трішки погода завадила, е, щоб ходити по певним локаціям і писати нотатки, і потім в кінці зачитувати. Е, цього року, я так розумію, що просто будуть, е, буде завдання писати про локацію і е, за певний період часу, і потім зачитувати.
Угу.
Ось так.
Угу.
Ну, експериментальна проза, можна сказати так.
Ви згадували про літературний ярмарок, і я знаю, що можна буде і альманах там придбати, про який ми говорили в цій студії нещодавно, власне. Що ще буде? І хто з авторів буде представлений?
А я, а я не чула, до речі, розкажіть, якщо можна, ще раз повторіть для наших телеглядачів і для мене.
Так.
Так, про літературний альманах.
Давайте.
Ми в ХМЕЛЬНИЦЬКОМУ з хмельничанами і також киянами видали таку збірку, яка називається «Спектроліт». Це різножанрова збірка, там, де прозові оповідання.
Угу.
Ось, і доволі цікава. І вона теж буде на нашому книжковому ярмарку представлена.
Угу.
Також на книжковому ярмарку будуть представлені книги хмельничан, таких як Ольга Саліпа, Віоліна Ситник, Тетяна Базушко, також Ольга Сидоренко, Ольга Сидоренко, Подгурська Ірина, Подкоритової Лариси, Михалець Олени, Дмитра Пресліцького, також буде видавництво «Букбанда» і ілюстраторка Олена Шкаврон, ну і Зіни.
А тепер розкажіть, як хмельничанам потрапити на даний фестиваль, чи потрібно попередньо реєструватися, чи можна просто прийти?
Реєструватися не потрібно, просто приходити з гарним настроєм або з поганим, ми виправимо. А, так, і буде відбуватися в локації «Мистецький дворик».
Угу.
Це вже традиційна локація теж для фестивалю, чи ні?
Так, минулого року теж було.
Е, на яку кількість людей очікуєте, власне? Чи, можливо, місце, мистецький дворик, скільки може вмістити людей? Чи є якась обмежена кількість?
Ем, обмеженої кількості немає.
Та, в минулому році там є стільчики, але хто не поміщається, в минулому році взагалі мистецький дворик був заповнений.
Угу.
Люди сиділи, люди стояли, люди сиділи на балкончику.
Той, хто захоче послухати, місце знайде, вірно?
Ми раді бачити всіх.
Так, це правильно.
Але це такі, знаєте, це дійсно дуже гарна локація в місті. Це, в принципі, в центрі міста Хмельницького, але там настільки затишно безпосередньо в самому мистецькому дворику, ну, відповідно, також, ну, де ще проводити безпосередньо, от літерію, як не там, як не в мистецькому дворику, музична школа і так далі, власне, різноманітні такі всякі мистецькі штуки. Якщо говорити про те, що б цього року ви хотіли отримати в підсумку е, даного фестивалю?
Мгм. Е, ну, цьогоріч ми точно хочемо перевершити літерію один нуль. Ми хочемо, щоб більше людей, е, прийшло, і ми очікуємо, що більше людей прийде, е, тому що про літерію вже, ну, багато більше знають з попереднього року. Е, ми очікуємо також, е, що, е, буде більше інтересу до, е, саме самвидавного сектору, адже, е, це теж, е, важливо, е, насправді, бо видавництва з різних причин можуть не брати там книги, а сам видавний сектор у нас доволі потужно розвивається в країні, і ми це теж хотіли показати.
Угу.
Ось, тому в висновках більше культури, більше літератури.
Ми, власне, починали говорити із того, що літературне життя Хмельницького, воно заграло ніби новими фарбами. І з'являються різні заходи, з'являються нові автори. Хмельничани більше читають хмельницьких авторів, що дуже важливо. Ви всередині цієї індустрії. Розкажіть, як ви бачите цей розвиток?
Ну, загалом, культурне життя в Хмельницькому, можна сказати, розвивається з кожним роком. Стає все більше цікавих заходів, все більше місць, куди можна прийти, послухати, виступити. І я думаю, що Літерія дає такий поштовх цьому, тому що вона зацікавлює більше людей, вона досить масштабна, і я дуже хотіла би, щоб культурне життя в місті процвітало і розвивалося з кожним роком.
Поліано, яке ваше відчуття?
А, За моїми відчуттями, з, е, після повномасштабного вторгнення, звісно, був дуже великий попит на українську культуру, літературу, і мені здається, що місто Хмельницький не прогавило цю можливість, і е, в місті створилося багато літературних спільнот. Е, наприклад, ми вже згадували про Арту, в яку входить е, пані Надія, е, також е, літературна спільнота «Ловці слів». І що я бачу останнім часом, це те, що молодь теж підтягується, і вони, наприклад, не знають там про наші спільноти, але організовують свої літературні вечори.
Угу.
Наприклад, ми були нещодавно на «Словотвір», здається, це так називався цей літературний вечір, і я була приємно вражена, що молодь організовується сама, приходить, їй це цікаво, вони читали свої вірші, поезію і збирали на Зе Се У, що дуже важливо є.
Ну, тож, наостанок нашої з вами розмови, давайте запрошуємо хмельничан безпосередньо ще раз на даний фестиваль.
Е, Отже, запрошуємо на літерію, яка відбудеться з двадцятого по двадцять друге червня. Е, Запрошуємо в центр міста, приводьте друзів, знайомих, родину е, і просто насолоджуйтеся культурним життям в Хмельницькому.
І ми вам дякуємо за цей анонс, дякуємо, що доєдналися до нашого етеру. З нами у студії була представниця ес ем ем спільноти «Арта» та координаторка волонтерів фестивалю «Літерія» Надія Михальчишина, а також